Століття інформаційних технологій майже кожен мешканець має комп'ютер у себе вдома. Але, на жаль, не кожен ще має бажання оволодіти навиками в його користуванні. Вуличкоми кварталу Шевченківський зазначають, що розуміють переваги в користуванні сайтом «Відкрите місто» і при нагоді будуть користуватися.
Я, мабуть, як ще з того покоління, мені краще, я знаю, як живий діалог. Для мене це краще. Ну, я не виключаю можливості, що також, якщо користуватися інтернетом, то це також воно приносить позитивні якісь зрушення. Я думаю, що це добре. Ну, я ще не користувався. Я думаю, що прийматиму участь у цьому.
Якщо чесно сказати, у мене є, але у мене поки така вулиця, проблем таких в мене немає. Ну, от сьогодні там проходила я вчора по своїй вулиці, мені там треба відро, там трос на колодязь бабульки сказала, то я обов'язково сьогодні прийду, сама хоч не, то внук мені все, він зайде, в мене, ми дивилися там, він зайде, все зробимо. Заяви я не пишу вже.
Що ви можете, що ви можете сказати про переваги користування сайтом від паперового?
Ой, звісно, хорошо. А що, сидиш вдома, пройшов по вулиці, хтось якась скарга, лампочка згоріла, ось відро в мене сказала, забрала відро і трос. Ну, зайдемо зараз, пожалуйста. І так легше, то бумагу поки підпишуть, однесуть, потім приїдуть. І так.
Засідання на мікрорайоні Шевченківському проходило в дружній атмосфері, яка розташовувала до взаємної співпраці присутніх. шістнадцять заявок, що надійшли протягом півроку на сайт «Відкрите місто», на думку міського голови, є показником активності мешканців мікрорайону, хоча і низькою. Більшість заявлених проблем вже вирішені, інші ж знаходяться в процесі виконання.
Для нас важливо не тільки участь у цьому проєкті, участь як пілотного города, да, маленького города. Нам для нас важливо від- від- відпрацювати цю роботу, максимальне залучення в кожного мешканця і розуміння кожного мешканця того, що можна у, про, про свою проблему, яка є на вулиці, чи по місту движення на роботу, чи десь в парку він гуляв і так далі, він побачив якусь проблему, десь мусор, десь урна перекинута, можливо, якісь там ще якісь вещи. Він зразу взяв, сообщив, і він знає, що це питання вирішено, тим більше йому потім прийде а, ответ, коли підприємство зробить цю роботу, він закриває цю проблему, пише, що проблема вирішена, і йому приходить зразу ответ, без бумажок, без писанини і тому подібне. Поэтому, от, е, говорячи про цю Значить, проблематику ви бачите, що із шістнадцяти піднятих у вашому мікрорайоні чотирнадцять було вирішено. Ми можемо нажати прийнято в роботу, ми можемо нажати, які були вирішені, дванадцять, нажми, пожалуйста. Ви бачите освітлення, пропало освітлення, не горить ліхтар, завезли піска з солью, відсутній тротуар, значить, лампочку замінити, не горить фонарь, опять же, обмальована автобусна зупинка, небезпечна качеля.
Кожне таке засідання є особливим і неповторним, і присутність на них всіх вуличкомів бажана, хоча і не завжди здійснюється. На думку жителів, низька явка вуличкомів цього разу пояснюється городньою кампанією. Людмила Коваленко теж має свій город, однак на збори прийшла, так як має бажання спілкування з владою і керівниками комунальних служб, щоб особисто висловити свої зауваження чи пропозиції.
Думаю, що у всіх може знайтись время, особливо сьогодні. Сьогодні іще такий день, як свято. Так що можна прийти, послухати. Це наше місто, чим ми живемо, що будемо робити. Всім хочеться, щоб було краще, і треба всім приймати в цьому участь. Це так що вважаю. Наприклад, я вважаю так, що я прийду, щось скажу, там, де щось почуємо, і повинні всі так бути. Я завжди, коли мене запрошує міська рада, я завжди хожу. Думаю, що я щось почую, розкажу на своїй вулиці. У мене такі люди ждуть мене, бабульки. Сьогодні йду, кажу, на збори. Все розкажу. Так що я завжди відношусь до цього дуже.
На даних зборах присутні заслуховували звіти керівників комунальних служб. І, як зазначають вуличкоми, досить корисно для всіх вислухати, які ж роботи були проведені комунальниками по їх мікрорайону протягом звітного періоду.
Звіти – це добре. Ну, я думаю, якщо ми бачимо, що якісь зрушення є, якщо їздять машини, які мусор вивозять, якщо е, бачимо, що плітку там зробили по місту, от в частності в Гаю я бачу, то це зрушення без звітів воно видно. Якщо є якісь робота робиться, ці дійсно підприємства е, працюють, то люди все це бачать. Ну, а звіти послухати, я думаю, що це поспілкуватися, може щось вони скажуть, може нашу думку вислухають. Я думаю, що це потрібно і з задоволенням послухають.
Зі слів голів вуличних комітетів, перед тим, як розпочати ту чи іншу роботу на вулицях даного мікрорайону, комунальники завжди повідомляють їх про це.
Вони позвонили і сказали, що сьогодні на, коротше, за графіком наша вулиця. Ну, у мене там є постійні дежурні бабульки, які командують, закомандують. Ну, у нас претензій немає. Допомагають, да? Ні, у нас претензій немає взагалі.
Звіти керівників комунальних установ під час зборів відбувалися швидко, без заперечень і майже без запитань. На інтернет-платформу «Відкрите місто» до комунального підприємства «Зеленбуд» поступило дві заяви від мешканців цього мікрорайону.
Розмальована зупинка була десь у грудні місяці, вже і температура, можна сказати, була така, і мінусова, і плюсова, але все рівно було виконано це завдання і заява була закрита. Так само і небезпечна качеля, теж На протязі неділі вона була відремонтована і закрита. Навесні по цьому округу ми багато прибирали сміття. Це і на Веселому, це і е, по Гаївській вулиці, і по вулиці Шевченка. Були зрізані по заяві, ще й надходили письмові заяви. Е, По письмових заявам було зрізано чотири дерева біля Ліди Степановни Вовк. Е, Ще багато заяв остається по деревам відкритих. Ну, це зв'язано із РЕСом, ну, і з нашими проблемами. Було відремонтовано колодязь пограбований по вулиці Шевченка, сто шість, де пограбували все, і каток, і коловорот, і цепок, і відро, і кришу. Ну, от відремонтували хорошо, е, забор е, краще зробили, зробили. Там був домик, що не видно було, і збиралися всі п'яниці. І коли не вистачає грошей, забирають і каток, і відро, і цепок, то зробили так, щоб було відкритий цей колодязь, відремонтований, цябрина зроблена нова, ну, в общем, все зроблено.
Юрій Самадай під час звіту зазначив, що хоча і є звернення мешканців цього мікрорайону, але, на його думку, все ж замало, і закликав звертатися до їх підприємства для вирішення проблем. Були і питання від присутніх стосовно неповажного ставлення до вуличкомів електриками під час виконання робіт на вулицях.
Їздили електрики, я їм сказала, кажу, зробите ж світ, щоб, щоб не горить.
Ну.
Там окислення вийшло світу.
Мгм.
Не схотіли навіть балакати, і, і що вони роблять.
Мгм.
Не дають навіть слова сказати. Їздили, знімали там ті, у кого неправильно підключено там.
А, фонарі, це РЕС. Це РЕС. Це РЕС.
РЕС.
І РЕС цим займається, ми не їздимо там по за підключення. Естественно,
Ні, так і сказали, откуда, що.
Крім робітників комунального підприємства «Енергоремсервіс», ще проводяться роботи стосовно енергопостачання робітниками районного комунального підприємства РЕС. Хто ж саме неповажно повівся з представниками місцевого самоврядування, керівник «Енергоремсервісу» пообіцяв розібратися. Вадим Бондаренко під час звіту зазначив, що на сайт «Відкрите місто» до його підприємства з цього мікрорайону не поступило жодної заявки.
Що касається вашого округа, то е, через відкрите місто е, в електронному виді не поступали заявки. Поступали у нас е, в письменному виді із Шевченка сто двадцять два стосовно ремонту цоколя. Там зараз по цьому даному будинку вже пройшли ці ремонти, цоколь встановили, те, що люди в тарифі платили, зробили. Шевченка сім теж ремонт цоколю, поточний ремонт ганку. Е, Що касається Соснового Бора, завдяки е, допомоги міської е, ради, які виділили кошти на капітальний ремонт, ми провели е, покрівлю Соснового Бора двадцять один, укрили її повністю, зараз снова там робить спеціалізуюча фірма, качественно виконує ці роботи.
Е, Зробили ремонт під'їзду Сосновий Бор дев'ять. Е, В даний момент зараз ми оговаривали в усному виді е, женщина представником Соснового Бора дев'ять. Після бурі там розкрилась е, криша. Ну, дана абонент не сплачує нам кошти. Ми, ми домовилися, що вона прийде, принесе всі документи, за оформить договор з нами. А завтра ми вийдемо, обстежимо, подивимося, встановимо поточним ремонтом цю кришу. Е, Що, які будуть роботи ще проводяться по цьому мікрорайону? Що стосується Соснового Бора, е, думаю, розпочнемо в цьому місяці. Це е, за кошти, опять же, міської ради встановимо е, Сосновий Бор вісімнадцять е, вход е, у цю башту, бо вона повністю розваленою. Е, Що касається Шевченка сто двадцять Б, буде зроблена відмостка, бо будинок рушиться, і зроблена е, криша.
Комунальне підприємство «Тростянець Комунсервіс» на цьому мікрорайоні мало два водозабори, однак останнього часу додався ще і водозабір по вулиці Шевченка, сто двадцять.
По вулиці Шевченка бувший водозабір Агроспецбуду на сьогоднішній день рішенням Тростянецької міської ради е, прийнятий до комунальної власності міста Тростянець і переданий нашому підприємству на баланс. В сьогоднішній день із сорока семи абонентів, які, е, які були у, в цьому підприємстві, на сьогоднішній день з нашим підприємством заключили вже тридцять е, осіб. Е, Значить, заключення договорів е, є в двох напрямках: це і водопостачання, і е, вивіз рідких нечистот. Тобто, з однієї сторони, ми забезпечимо цей мікрорайон е, подачею води і зразу ж е, уберемо ту проблему, яка на протязі останніх років була практично не вирішена, те, що е, рідкі е, нечистоти практично е, не вивозилися. На сьогоднішній день ця робота проводиться. Е, Те, що стосується водозаборів Шев- Ш- Шевченка і Гаївський, вони на сьогоднішній день облаштовані автоматизованими системами управління роботи насосів. Те, що стосується вулиці е, Шевченка сто двадцять, то на сьогодні поки що е, водопостачання буде здійснюватися за допомогою башти Рожновського.
Працівники комунального підприємства «Екосервіс» за звітній період на цьому мікрорайоні теж зробили немалу роботу.
З вашого мікрорайону поступила одна заява від вуличкома вулиця Радіщева Мироненка, який просив завести піщано-сольову суміш для підсипки е, сходу по стежці в Сорочин Яр з вулиці Радіщева. Там було після голольоду е, слизько, піщана суміш сольова була завезена е, в кількості одного метра кубічного. Заявка закрита. Значить, чим займалося наше підприємство на протязі цих п'яти місяців? Значить, грейдувалися дороги Гаївська, Сосновий Бір, Павлова і в урочищі Червоне.
Підсипалися боєм кирпича, знайшли можливість і підсипали по вашому мікрорайону. Це провулок Сосновий, дві машини, вулиця шістдесят років В Л К С М, дві машини, вулиця Пушкіна, дві машини. Там, де були великі ями, значить, боєм кирпича було підсипано. Зверху тепер ці ділянки плануємо накрити щебнем, щоб більше воно було зглажено. Значить, ліквідовано стихійне сміттєзвалище було неділю назад біля дитячого садочка «Веселка» на вулиці шістдесят років В Л К С М. Вивезено там було два прицепа е, сміття. В зимовий період чистилися всі вулиці від снігу, посипалася при, при потребі вулиця Сосновий Бір, це підйом до навчального закладу училища. Гілля вивозилося з вулиці Шевченка, три прицепа. Значить, по вивезенню сміття працює у вас е, субота, це машинний об'їзд ранковий по вашому комітету, і в неділю тракторний об'їзд денний. Також зараз плануємо залучити до вивезення сміття ще дві вулиці, це Гоголя і Чернишевського по вашому квартальному комітету. Зараз наші спеціалісти договори заключають, немає вуличкомів, да, цих вулиць? Не бажають люди заключати, ну, будемо вивозити. Хотів на що звернути увагу. Потребують підсипки відповідно до заяв в письмовому вигляді тільки дві вулиці – Єсеніна і Пушкіна. Я думаю, що по вашим вулицям є також.
Ну, По Донецькій треба обов'язково підсвітлити.
Ну, Павлова теж є, но я теж заявку тепер прийду теж, якщо що, то я напишу, скину.
Треба написати заявку на цю платформу «Рідне місто». Щебінь є, і ми ж в першу чергу об'їжджаємо ті вулиці по місту, де є заявки, щоб закрити.
А в Радовлі взагалі там таке, що не пройдеш.
По вашому великому квартальному комітету, по приватному сектору, тільки дві заявки.
Корисність від таких зборів неодноразово підкреслювали як керівники комунальних підприємств, так і голови вуличних комітетів.
Я думаю, що наше місто повинно бути охайним, і ми, як голови вуличних комітетів, приймаємо тут більшість з нас активну участь, і щоб наші вулиці ці були охайними, красивими, рівнялись на Європу. І я думаю, ми, як одна із безпосередніх ланок до цих вулиць, ми повинні якось самі приймати тут активну участь і людей заохочувати до цього. І я думаю, всі ініціативи Юрія Бови, які він запроваджує кожного року, ми їх підтримуємо і допомагаємо в цьому у наведенні порядку, щоб наше місто було дійсно європейським.
По закінченню зборів міський голова розповів про подальші плани відносно розвитку даного мікрорайону.
Заканчиваю проектирование дороги от рынка без набережной до Красного.
То есть проект мы сделаем, конечно, як ми будемо її будувати, подивимось по фінансам э, со временем, но, собственно говоря, мы рассчитывали, що буде інвестор на ДОК заходить. Інвестор практически ми вже переговорний процес довели, ну, практически до дев'яноста відсотків результату, вже рішення сесії було про виділення земельної ділянки, а є оформлення і все остальне. Но события, які е, були в стране, ми ж розуміємо, що з осені таке почалась колотнеча, революції і ці всі загрози вій- війни. Естественно, зараз хтось влажує деньги, поки не буде стабілізації ситуації в Україні, бояться. Тим більше серйозні інвестиції, це не сто тисяч гривень там, чи доларів, це мільйони доларів, і вести їх практично на границі з Росією дуже, дуже, дуже ризиковано. Подивимося, що з цього вийде далі. Звісно, в такому, в такому напрямку у нас е, трошки призупиниться робота по цій дорозі. А так ми, звісно, мали дорогу це від е, Горького п'ятдесят три, це от п'ятиэтажки на вокзалі, отсюда і від ринка. І пішла по дамбі, туди, де раніше газ тянули, до Льдока, туди, і дорога пішла повністю асфальтирована на, на Красне. І тоді там можна було під'їжджати, стоянка для машин, потихеньку, потихеньку, потихеньку ми його благоустраювали, ставили місця відпочинку, якісь там лодки, катамарани, може хтось хтось з підприємців поставив.
Не дивлячись на нестабільну ситуацію в країні, все ж будемо мати надію на її стабілізацію в найближчий час, що дозволить нашому місту повноправно розвиватися. Хоча, як бачимо, зі звітів комунальників, роботи по місту ведуться.